От ще один дивимося варіант Octavia, 16 рік, 2-літрова дизельна лінза LED. Дає на старт 8 тисяч євро. Зараз подивимося. Вона йде на цій Joy комплектації. Комбінований типу салон, боковушки, ці алькантара. Резина зима, диски оригінали. Так, безключових тут немає. Що там подогріви є, да? Подогріви, навігація, автомат. 220, каже, пробіга тут. Реального оригінала, а не скрученого з 500 на 200. О. Електроляда, походу, да? Електроляда є. Полочка. Ще одна шторка.